Є одна порада, яку, мабуть, чув кожен з нас. Головне – знайти стабільну роботу. Колись це було золотим правилом. А сьогодні ми розберемось, чому ця, здавалося б, мудра порада може перетворитися на справжню пастку. Так, знайома фраза, правда ж? Для покоління наших батьків це була майже мантра. Обіцянка була простою і дуже привабливою. Отримай хорошу посаду і можеш не турбуватися про своє фінансове майбутнє. Все просто. І от що дивно, здавалося б, мільйони людей цю саму стабільну роботу мають. Але відчуття фінансової тривоги чомусь не зникає, а навпаки, тільки зростає. Зарплата начебто є, а впевненості в завтрашньому дні немає. Що ж пішло не так? Давайте копнемо трохи глибше. Щоб зрозуміти, чому вся ця конструкція починає тріщати по швах, треба розібратися, а на чому вона, власне, трималася. Звідки взагалі взялася ця непохитна віра у стабільну роботу? Ця модель була просто ідеальною для індустріальної епохи. Уявіть собі часи великих заводів. Правила гри були чіткими, компанії ставали багатшими, люди працювали краще і зарплати зростали для всіх. Це був час, коли можна було прийти на роботу молодим і залишитися там до пенсії, не сумніваючись у майбутньому. А тепер різкий стрибок у наше сьогодення. Той старий надійний зв'язок між роботою і безпекою розірвався. І головна причина, знаєте, лежить на поверхні. Гроші просто знецінюються швидше, ніж їх встигають заробляти. Власне, ось у чому суть. Це і є та сама криза вартості життя. Навіть якщо зарплата трохи підросла, ціни на їжу, комуналку, пальне на все злітають ще вище. Це як бігти по ескалатору, що їде вниз, начебто рухаєшся, але насправді стоїш на місці або й скочуєшся назад. І що було зрозуміло, це не проблема якоїсь однієї країни. Ні, це глобальний тренд. Тільки вдумайтеся, на початку 2023 року троє з чотирьох людей у світі були стурбовані зростанням цін. Це криза, яка зачепила майже кожну сім'ю на планеті.
Окей, тут є один важливий нюанс. Треба розуміти різницю між двома видами зарплати. Номінальна – це та красива цифра, яка написана в контракті. А от реальна – це те, що справді має значення. Це те, що залишається після того, як інфляція, скажімо так, добряче пообідала нашими грошима. І саме ця цифра показує, чи стаємо ми багатшими, чи ні.
А тепер подивіться, як це виглядає в реальному житті. Навіть у Нідерландах реальні зарплати майже не зросли, а у Сполучених Штатах взагалі впали, хоча на папері зарплати начебто й росли. Ну а Угорщина – тут падіння просто колосальне.
По суті, мільйони людей зі стабільною роботою за рік стали біднішими. Логічне питання – а чому? Що зламалося в системі? Чому зарплати раптом перестали встигати за економікою? І відповідь криється в одному дуже цікавому явищі, яке економісти назвали «велике роз'єднання».
Оце і є, можна сказати, серце нашої сьогоднішньої розмови. Десятиліттями все було логічно. Працюєш ефективніше, створюєш більше, отримуєш більше. Простий і справедливий зв'язок. Але потім цей механізм, цей ланцюг просто розірвався. Ось цей графік, він, чесно кажучи, просто шокує. Подивіться на ці ножиці. За 40 років продуктивність праці злетіла на майже 75%, а реальна зарплата ледь-ледь піднялася на 9. Виникає дуже просте питання: а де ж поділася вся ця різниця? Куди пішли ці гроші?
Ну, економісти кажуть, що тут зіграли роль два головні фактори. Перший – це технології. Автоматизація, роботи, штучний інтелект – вони дозволили робити більше, але з меншою кількістю людей. А другий – глобалізація. Виробництво переїхало туди, де робоча сила дешевша, що, звісно, вдарило по зарплатах у розвинених країнах. І це велике роз'єднання – це не просто сухі цифри в звітах. Ні. Воно буквально перевернуло світ праці з ніг на голову і створило реальність, де старі правила більше не працюють.
Тільки вдумайтеся, до 2030 року. Це ж зовсім скоро. Майже кожна четверта робота зміниться до невпізнання. І це, знаєте, як палиця з двома кінцями. Для когось це величезна загроза, а для когось неймовірна можливість.
То куди ж дме вітер змін? Ну, тут все доволі очевидно. Попит на людей, які вміють розмовляти зі штучним інтелектом, аналізувати величезні масиви даних чи будувати зелену енергетику, буде просто вибуховим. Це і є архітектори нової економіки.
Але є і інший бік медалі. Всі професії, що пов'язані з рутинними механічними завданнями, поступово відходять у минуле. Простіше кажучи, все, що може робити програма чи робот, буде робити програма чи робот. І значно швидше.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, як це стосується кожного з нас. А ось як. За прогнозами, у найближчі 5 років майже 40% ключових навичок середньостатистичного працівника просто застаріють. Те, що робить людину цінним фахівцем сьогодні, завтра може вже нікому не знадобитися.
Виходить, що в цьому новому світі головне не те, що хтось знає, а те, як він думає і як швидко вчиться нового. А бути на ти з технологіями – це вже не перевага, а просто базове налаштування для виживання на ринку праці.
Окей, давайте підсумуємо. Стара модель – все, її немає. Майбутнє – суцільна зона турбулентності. І що ж тоді робити? Де тепер шукати ту саму фінансову безпеку?
І ось, мабуть, головний висновок з усього цього. Ідея про одну роботу на все життя залишилася десь у минулому столітті. І це не тому, що хтось поганий, а хтось хороший. Просто світ змінився. Кардинально.
Виходить, що справжня стабільність сьогодні – це не назва компанії в резюме. Це гнучкість, це здатність швидко вчитися і адаптуватися. Стабільність тепер – це не щось зовнішнє, що дає роботодавець, це щось всередині.
І це, власне, і є те головне питання, яке ставить перед нами нова реальність. Якщо стабільна робота – це міф, то що тоді є справжньою опорою в сучасному світі?